Весна — це одна із пор року, що там квіточки цвітуть. Це пора року, у якої розцвітають перші підсніжники, та й тоді льод весь розтає.
Весна — це коли розцвітають перші квіти і коли починає рости перші. І тоді на деревах багато квіточок.
Весна — це такий місяць, що щоб дітки гралися і ліпили снігову бабу, і грали сніжки. Весна — це коли а це перед зимою чи після зими? Перед. Після. Це коли все розквітає і росте трава і квіти, ну, листочки на деревах. І це дуже-дуже прекрасно.
Я знаю весняні місяці: березень, квітень, травень.
Квітень, травень,
Травень,
грудень, січень і лютий. Місяці травень, липень, січень. Ну, я поки не знаю багато місяців, тому що я тільки в першому класі.